У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, як повернути продуктивність вашому бізнесу завдяки правильній комунікації, яку будете вибудовувати ви між собою, між працівниками і між їхніми керівниками. Відео буде корисне як для підприємців-початківців, так і для підприємців з досвідом. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, вибудування правильної комунікації насправді починається не із того, як ви будете розповідати, кому, як і коли потрібно що казати. Ні, правильна комунікація починається із правильної цілі, із правильного бачення. Що я маю на увазі, коли кажу про правильну ціль, про правильне бачення? Я маю на увазі ту фінальну картину бачення вашого бізнесу, тобто яким повинен стати ваш бізнес в ідеалі після усієї зробленої вами роботи. Тобто така ідеальна фінальна картина бачення вашого бізнесу. Другий крок, який ви повинні зробити тільки після того, як зробили перший, це чітко зрозуміти, хто вам потрібен для цієї ідеальної картини, ідеального бачення вами вашого бізнесу. Зараз я кажу про три основні сторони. Це є працівники, це є ваші постачальники і це є ваші клієнти. От перше завдання вам визначити, які сторони вам потрібні для того, щоб ваш бізнес працював так, як ви цього хочете, так, як ви прописали у своїй фінальній картині. Далі вам потрібно максимально ретельно прописати, а якими повинні бути усі ці сторони, які задіяні у роботі вашого бізнесу. Простіше кажучи, якими повинні бути ваші клієнти, ваші постачальники, ну і ваші працівники, звісно ж. Ви повинні описати максимально детальний портрет, наскільки це можливо, настільки й прописуйте. Враховуйте усі деталі, навіть найбільш незначні. От вам може здаватися, що це є незначна деталь, її можна пропустити, насправді ні. Потрібно враховувати навіть ці дрібні деталі, адже в майбутньому на перспективу, коли ви почнете працювати, коли ви почнете запускати правильний формат роботи вашого бізнесу, не врахувавши цього нюансу, а маховик вашого бізнесу вже набере обертів, вам буде ламати систему потім набагато складніше. Тому простіше, коли ви одразу врахуєте усі нюанси, які в даний момент у вас з'являються. Звісно ж, по ходу вашої роботи ви будете докручувати, дописувати усі ці характеристики, але найважливіше, те, що для вас важливо прямо зараз, те, з чим ви стикались прямо зараз, у вас же ж є певний досвід роботи взаємодії з працівниками, з постачальниками, і з клієнтами, є певні нюанси, які для вас важливі, є певні характеристики, які для вас важливі, є ті характеристики, яких би ви хотіли уникати. Так от, усе це потрібно максимально ретельно прописати, врахувати і нічого із цього списку не пропустити. В ідеалі, якщо ви потім, коли складете усі ці вимоги, пропишете максимально чіткий портрет для кожної з сторін, В ідеалі було б вам ще раз перечитати декілька разів ось цей портрет по кожному, чи ви нічого важливого не пропустили. І дуже часто буває так, що після ось таких ретельних перечитувань вам в голову приходять ще нові ідеї, ще нові характеристики, які потрібно додати. Тому мінімум 2-3 рази ще раз перечитайте і допишіть. Не лінуйтеся дописувати, бо дуже часто підприємці на цьому етапі лінуються і кажуть собі: та потім допишу, пізніше допишу. Ні, пізніше ви не допишете, ви просто забудете про це, відкладаючи ось в довгий ящик. А потім це вам дуже сильно аукнеться в майбутньому, коли ви почнете набирати обертів. Третій важливий крок, який вам потрібно зробити, це почати відбирати саме таких людей, із якими вам буде потрібно співпрацювати. Саме таких людей, яких ви прописали собі у портрет. Тобто ви відбираєте, з ким працювати із постачальників, із клієнтів, із працівників. І усі ці люди, які до вас приходять, ваші потенційні кандидати, повинні максимально відповідати прописаному вами портрету. І тепер я вам поясню, чому я кажу, що деталізація є настільки важливою. Коли ви почнете створювати потік до себе клієнтів, постачальників і працівників, то до вас приходитиме велика кількість бажаючих працювати із вами. Проте, коли ви чітко не прописали портрет того, із ким ви хочете працювати, то великий шанс, що до вас в компанію попаде саме та людина, із якою вам би ніколи працювати було не потрібно. Це є один момент, це є один нюанс. Є другий нюанс, так як ви створили потік до себе у свій бізнес, так як він є постійний, так як він є регулярний і доволі інтенсивний, то відповідно кількість таких людей, непотрібних вашому бізнесу, буде постійно зростати. І ось такі люди, які не підходять вашому бізнесу, потрапляючи до вас в компанію, вони почнуть формувати свою, так би мовити, групу. І потім, коли така група буде зростати у своїй кількості, вона буде до себе залучати невдоволених вами працівників. І таким чином ця група почне розширятися, збільшуватися, кількість невдоволених ставатиме ще більшою. І що ви отримаєте в результаті? Ви отримуєте, як то кажуть, бунт на кораблі. І від цього почнуть зриватися терміни виконання завдань, так як робота вашого підприємства завдяки ось таким регулярним бунтам буде погіршуватися, ваші клієнти почнуть відвертатися від вас і будуть, звісно ж, дивитися в сторону ваших конкурентів. І тут насправді питання часу, коли вони почнуть співпрацювати із вашими конкурентами, і мало того, що почнуть із ними співпрацювати, так вони потім стануть їхніми постійними клієнтами. Тобто, з однієї сторони, ви будете недоотримувати дохід в свій бізнес, а з іншої сторони цей дохід буде отримувати ваш конкурент. В результаті ваша позиція на ринку буде послаблюватись, а позиція вашого конкурента буде посилюватися.
так як кількість ресурсів у нього почне зростати. І як я сказав, це стосується не тільки ваших працівників, це стосується і постачальників, і ваших клієнтів. На ці моменти зазвичай підприємці звертають дуже невелику увагу, а дарма, адже від того, який продукт надходить у ваш бізнес, залежать і всі інші фактори. Якщо ви отримуєте неякісний продукт у свій бізнес, ви його не можете реалізувати. Тобто клієнт не залишить вам гроші. Тобто ви не зможете перекрити витрати свого підприємства, як наслідок ви не зможете оплатити навіть зарплату своїм працівникам, тим, які працюють у вас в бізнесі. І навіть при умові, якщо ви зібрали хорошу команду, якщо ви її ретельно відбирали, але при тому ви помилилися у виборі постачальника, то постачальник буде постійно користуватися вашою неуважністю і, як це доволі часто відбувається, почне пропихати вам на склад неліквід. Якщо ми кажемо, наприклад, за товарний бізнес, маючи на складі неліквід і не маючи можливості його збути, ви будете вимушені його утилізувати. Тобто разом із цим неліквідом ви, по суті, будете утилізувати оборотні кошти вашого підприємства. Так як вони втрачені, то ваш бізнес почне генерувати менше прибутку, а отже менше можливостей вам покривати свої витрати. Чим менше можливостей покрити витрати, тим менше шансів на існування такого бізнесу і тим менше часу він зможе існувати. А основне із завдань бізнесу – забезпечити собі безперервність своєї роботи. Бізнес на зразок як серце у людини. Поки серце працює, весь організм теж працює. Як тільки серце зупиняється, помирає весь організм і кожна його клітинка. Рівно так само і з бізнесом. Поки бізнес працює, працюють усі елементи, які задіяні в його роботі. І всі отримують від цього користь. Як тільки він зупиняється, автоматично система ламається, команда ваша розвалюється і майно вашого підприємства втрачається, тому що вам доведеться його розпродавати за борги. І рівно так само буде відбуватися і з клієнтами. Якщо ви ретельно не прописали портрет клієнта, до вас потраплятимуть клієнти, які будуть регулярно виносити мізки вам, вашим працівникам, постійно займатимуться поверненням, постійно будуть вас ошукувати і приноситимуть вашому бізнесу мінімальний дохід. В результаті всі ресурси вашого підприємства будуть направлені на роботу із такими невдоволеними клієнтами, в той час як ті клієнти, які приносять вашому бізнесу найбільше грошей, вони залишаться поза вашою увагою. І вони, будучи навіть вашими найбільш відданими клієнтами, будуть змушеними переключити свій фокус уваги на ваших конкурентів, адже вони не зможуть з вами працювати так, як ви не виконуєте належним чином свою роботу, бо весь свій ресурс ви направляєте на невдоволених клієнтів.
які не підходять вашому бізнесу. А далі, коли ви почнете втрачати клієнтів, які приносили вашому бізнесу найбільший дохід і прибуток, то уся система вашого бізнесу знову ж таки почне сипатися, тому що доходу від некомфортних, непідходящих для вашого бізнесу клієнтів не вистачатиме для того, щоб банально перекрити витрати усього вашого бізнесу. При тому ресурс і ваш, і ваших працівників буде постійно виснажуватися. Чим складніше вашим працівникам працювати із клієнтом, тим відповідно більше шансів, що такий працівник буде вигоряти. А коли він вигорить, він банально захоче змінити місце роботи, перейти в іншу компанію або взагалі в іншу галузь перейде працювати. І вам потрібно буде знову шукати нових працівників і знову відбирати. Тобто ви тим самим створюєте на себе подвійне, а то й потрійне навантаження. Для чого вам це? Як ми бачимо із цієї системи, що дуже важливо не просто взяти одну конкретну сторону і прописати для неї ретельний портрет, і вже під нього відбирати максимально точно тих, хто вам потрібен. А потрібно зробити це для усіх сторін, які задіяні в роботі вашого бізнесу. Тому що усі ці сторони, вони як механізм взаємопов'язані між собою. Якщо одна із сторін працює із вашим бізнесом не так, як потрібно, відповідно комунікація, про яку ми казали на початку відео, ламається на усіх інших ділянках. Це на зразок як доміно, де коли одна грань падає, вона кидає за собою всі інші. Четвертий важливий крок, який вам потрібно зробити, це прописати правила взаємодії між всіма сторонами, які ви відібрали до себе у свій бізнес. В даному відео ми будемо опиратися тільки на три сторони, які зустрічаються у кожному бізнесі. Це є клієнти, це є постачальники і це є ваші працівники. Так от, ваше завдання прописати правила взаємодії із усіма цими сторонами. Прописати правила взаємодії з клієнтами, правила взаємодії із постачальниками і правила взаємодії із своїми працівниками. Причому ці правила повинні бути націлені не тільки на взаємодію, наприклад, працівників із працівниками, але це повинні бути правила взаємодії працівників із вашими постачальниками, працівників із клієнтами. Окрім того, сюди потрібно додати ще правила взаємодії працівників із вами, як з власником, як з керівником бізнесу, правила взаємодії ваші із вашими постачальниками і правила взаємодії вас як власника, як керівника бізнесу із вашими клієнтами. Правила потрібні для того, щоб кожна із сторін розуміла, що їй робити можна, а що їй робити не можна ніяк. Правилами ви вистроюєте певні стіни, певний діапазон, в якому може гуляти та чи інша сторона, і не має права виходити за ці межі. Таким чином, ви ліквідуєте велику кількість проблем, які можуть виникнути у вас в процесі роботи із вашими працівниками, з вашими клієнтами і з вашими постачальниками. Ви будете легко відслідковувати, де у вас є відхилення, І побачивши ці відхилення, ви зможете вчасно включитися і відкоригувати вашу роботу. Тепер відносно правил. Правила повинні бути максимально простими, зрозумілими для всіх і з конкретним одним сенсом, щоб у жодної із сторін не виникало бажання по-іншому викручувати це правило на свою сторону. Тобто, якщо це є чорне, то це є чорне. Якщо це є біле, то це є біле. Якщо потрібно зробити 1, 2, 3, то потрібно зробити 1, 2, 3. І ніяк по-іншому. Ось це є правила, це є алгоритм, це є правильна послідовність. І усі ці правила повинні вибудовуватися, ще раз повторюю, від вашого ідеального бачення бізнесу, від вашого бачення того, як бізнес повинен працювати в ідеалі, так як ви це бачите, тому що ви власник бізнесу і ви задаєте правила роботи. І увесь цей бізнес, увесь цей механізм ви вибудовуєте під себе і для себе. Ваше завдання завдяки правилам правильно донести усім сторонам, із якими ви працюєте, як їм правильно виконувати свою роботу, як їм правильно взаємодіяти між собою, як їм взаємодіяти у тій чи іншій ситуації. І правила потрібно прописувати на усі варіанти розвитку подій, чи у звичайному класичному форматі роботи, чи навіть для певних конфліктних і проблемних ситуацій. На усі ці випадки повинні бути прописані правила, тому що ці правила облегшують вам роботу і автоматизують процес роботи вашого бізнесу. Тому що жодна із сторін не буде тоді постійно набирати ваш номер телефону і запитувати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ні, вони просто будуть заходити в правила, будуть читати і розуміти, ага, у такій ситуації мені потрібно робити раз, два, три. І таким чином вони будуть самі вирішувати свої проблеми по тому алгоритму, який ви прописали. Якщо знову ж таки будуть виникати певні непорозуміння, певні нюанси, навіть після того, коли працівники чи будь-яка інша з ваших сторін ознайомиться із цими правилами, то ви можете давати доповнення, ви можете уточняти ці правила, ви можете додавати більше конкретики, більш деталізовано прописувати ці правила, щоб врешті-решт звести цей процес до автоматизації, щоб якомога менше чи працівники, чи клієнти, чи ваші постачальники були вимушені до вас телефонувати і з'ясовувати, як їм діяти в тій чи іншій ситуації з вами. Окрім того, ви повинні мотивувати своїх працівників і будь-яку із ваших сторін тим, щоб правила були витримані, щоб кожна із сторін чітко слідувала цим правилам. Яким чином ви можете мотивувати людей їх виконувати? Один із найпростіших і найбільш ефективніших варіантів – це є нагайка і пряник. Що я маю на увазі? Давайте ми розглянемо цей принцип контролю і мотивації на прикладі працівників. Якщо працівник чітко слідує прописаним вами правилам, ви його за це мотивуєте, виплачуєте бонуси, премії і так далі. Якщо працівник не слідує, порушує правила, які ви прописали, відповідно він отримує за це покарання, штраф І навіть звільнення. Все залежить від того, наскільки серйозним є його проступок. І що ми отримуємо в результаті? В результаті ми отримуємо певний коридор, певні рамки, які встановлюють правила, і отримуємо певний стимул і з одної, і з другої сторони. Якщо працівник тримається строго ось в цих рамках, іде чітко так, як ви задаєте, його за це мотивуєте, даєте премії, нагороди, і він продовжує йти далі в тому коридорі. Як тільки він відходить в одну чи в іншу сторону, ви його мотивуєте штрафом або звільненням, таким чином змушуючи або його безпосередньо повертатися в правильне русло, йти по цьому маршруту і потім вже отримувати нагороди, премії і так далі, або ви мотивуєте інших ваших працівників, щоб вони на прикладі цього працівника, який неправильно себе повів, щоб вони самі розуміли, що потрібно чітко слідувати в тому коридорі, слідувати тим правилам, які ви для них прописали. І таким чином ви привчаєте кожну із ваших сторін до порядку і до правильної взаємодії. І це насправді полегшує не тільки вам роботу, але і їм полегшує, тому що їм не потрібно буде думати, їм не потрібно буде придумувати якісь хитромудрі комбінації. Працюючи у вас, вони повинні розуміти одне, що якщо я роблю раз, два, три, я отримую за це винагороду. Якщо я не роблю раз, два, три, мене за це покарають у вигляді штрафу або навіть звільнення. І все. Все дуже просто. Ось настільки просто. І ваше завдання ці правила настільки правильно і зрозуміло прописати, щоб працівники могли самі без будь-якої зовнішньої допомоги зрозуміти, як їм правильно рухатися. Прописані вами правила, вони як вказівники на дорозі, які показують, потрібно йти сюди чи туди в тій чи іншій ситуації, на тій чи іншій дорозі. У наступному п'ятому кроці ваше завдання до кожного правила прив'язати показник ефективності. Насправді вам буде недостатньо того, щоб просто поставити рамки і коли працівник від них відхиляється, його за це карати, а коли він рухається, мотивувати. Ні. Вам потрібно дати можливість і собі, і своєму працівнику зрозуміти, наскільки він відхиляється в ту чи іншу сторону, щоб він зумів вчасно себе повернути у правильне русло. І саме для цього ми й використовуємо показники ефективності. Давайте поглянемо на ситуацію на прикладі працівника, який працює у продажах. Його рамки описуються двома критеріями. Перший критерій: якщо він робить більше 10 продаж у місяць, то він отримує бонуси, премію. Якщо він здійснює менше 3 продаж, у нього є штраф. Ось його рамки. Є максимальне значення, де він отримує нагороду, і мінімальне, де він отримує штраф. Так от, коли він починає з'їжджати з дороги, ви повинні зрозуміти, що не завжди працівник по своєму бажанню зміщається у сторону порушення ваших правил. Ні, іноді він просто не знає, як правильно рухатись в цьому напрямку. І іноді навіть правила не допомагають, іноді працівник не може з допомогою правил у цьому розібратися. Тому в цьому випадку потрібна допомога іззовні, наприклад, від вас або від вашого менеджера. Але як зрозуміти, коли включитися і коли потрібно допомогти? Ось в цьому випадку нам допомагають показники ефективності. Ми бачимо, що Продажі від місяця до місяця працівника починають падати, що, наприклад, в першому місяці він закрив план продаж, він виконав 10 продаж, отримував премію. В наступному місяці він вже почав 8 продаж робити, потім 5, потім 4. І ось мало-помалу він наближається до тої границі, перейшовши яку він отримує штраф. Ви можете просто, побачивши статистику його продаж, відслідкувавши завдяки показникам ефективності, які ви введете в себе на підприємстві і прив'яжете до певного правила, прив'яжете до певного працівника, до певної вакансії, ви зможете відслідкувати, включитись. Тобто у вас є система аналітики, ви побачили, що працівник відхиляється від норми, ви включаєтеся, ви допомагаєте, ви його навчаєте, ви його тренуєте. В результаті працівник не доходить до межі штрафу, повертається в правильну дорогу, дотримується правил, тримається в цьому встановленому вами коридорі і потім починає вертатися в ту сторону, де він буде отримувати премію. І ось таким чином, завдяки показникам, які ви прив'язуєте до конкретних правил, ви даєте можливість працівнику триматися в цьому коридорі правильно і витягуєте його в ту сторону, яка потрібна і йому, і вам. Тобто, коли він буде продавати більше, адже вам вигідно, щоб він продавав більше, і йому вигідно, щоб він продавав більше. Ви будете збільшувати об'єм продаж бізнесу, а він буде отримувати за це премії. Саме для того вам потрібні показники ефективності, і саме для того вам потрібно їх прив'язувати до конкретних працівників, до конкретних правил. Отже, шостий крок: серед тих працівників, які найкраще, найточніше слідують правилам, які ви прописали, вам потрібно виділити серед них найкращих і назначити їх менеджерами, поставити їх на керівну посаду. Чому це важливо? Це важливо тому, що в них вже є навик витримувати ваші правила. Вони вже стараються, вони вже розуміють, як це правильно робити. І тепер ваше завдання, щоб ці працівники, які є ідеальними для вашого бізнесу виконавцями, які не порушують, а максимально чітко витримують всі прописані вами правила, ваше завдання поставити їх як взірець і зробити так, щоб вони передавали свій навик своїм підлеглим. Тобто завдяки тому, що ви ставите їх на керівну посаду, вони виділяються на фоні всіх інших ваших працівників, вони стають зразком, на який потрібно рівнятися, і окрім того, у них є свої підлеглі, і вже своїх підлеглих вони починають навчати своєму підходу, своєму формату роботи. І вже його підлеглі вчаться правильно працювати і вчаться одразу слідувати правилам, які ви прописали. І таким чином від одного до іншого менеджера потім, коли цей працівник, якого ви назначили менеджером, піде ще вище, а його підлеглий стане на його місце, то цей підхід вже буде по ланцюжку на автоматі передаватися всім іншим вашим працівникам, і тоді слідуванням правилам вашого бізнесу, які ви прописали один раз і змусили один раз їх чітко слідувати, вони вже будуть передаватися, так би мовити, з уст в уста. Вони вже увійдуть в звичку ваших працівників. Це вже стане стилем роботи вашої компанії, стилем роботи кожного вашого працівника. Вони просто не будуть знати, що можна працювати по-іншому. А ті нові працівники, які приходитимуть до вас на роботу в компанію, вони будуть потрапляти у те оточення, яке вже працює правильно, і все, що їм залишається, просто скопіювати їхню манеру, і вони це зроблять. Вони просто будуть робити так, як всі. І таким чином, якщо всі у вас працюють правильно, то й вони почнуть працювати правильно і чітко слідувати правилам, які ви для них прописали. І між ними одразу почне вибудовуватися правильна комунікація, тому що вже всі знають, як правильно між собою взаємодіяти. Таким чином, ви буквально ставите на автомат вибудування правильних відносин взаємодії між усіма сторонами, із якими працює ваш бізнес. Застосовуючи цю послідовність, ви не тільки зробите комунікацію комфортною для вас, для ваших клієнтів, для ваших постачальників і для ваших працівників, але й ви ліквідуєте величезну кількість конфліктів, непорозумінь, зробите комунікацію ефективною і повернете контроль над своїм бізнесом у свої руки. Проте для того, щоб реалізувати цей план, вам потрібно перебрати величезну кількість клієнтів, постачальників і працівників. Щоб мати змогу ось так перебирати своїх кандидатів, вам потрібно мати із кого вибирати. Тобто потрібно створити постійний і, головне, достатній потік кандидатів у ваш бізнес. Щоб це зробити, вам доведеться вкладати немалі кошти у такий пошук. А щоб ви змогли це зробити, вам потрібно зробити так, щоб ваш бізнес приносив вам достатньо коштів. Я якраз працюю із своїми клієнтами над тим, щоб вони змогли отримувати максимум коштів від свого бізнесу, щоб вони змогли створити достатній потік кандидатів як постачальників, клієнтів, так і працівників, і потім мали можливість серед усіх них вибирати найкращих, тих, які максимально відповідають їхньому портрету, тому, який вони прописали для себе. Тому, якщо ви теж хочете отримувати максимум коштів від свого бізнесу, приходьте на безкоштовну консультацію. Посилання для запису залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.